За останній рік кількість хворих на епілепсію у Львівській області зросла на 41%. Відтак, сьогодні на Львівщині зареєстровано 7,5 тисяч діагностованих випадків. Як виявляють і лікують цю недугу, чому така статистика, як допомогти людині у разі приступу епілепсії? Спілкуємося на цю тему разом із Ольгою Тичківською, яка є дитячою неврологинею лікарні Святого Миколая, епілептологиня та клінічна нейрофізіологиня, засновниця фундації «Епілепсія Я». Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, кількість хворих на епілепсію у Львівській області порівняно з іншими роками, я так розумію, що це статистика за 2024 рік, зросла практично наполовину. Скажіть, будь ласка, з чим це може бути пов'язано, чому така причина? Це рання діагностика, яка дозволяє виявити, чи питання в чомусь іншому?
Я думаю, що одна з причин точно полягає в тому, що все ж таки ми удосконалюємося у вмінні діагностувати епілепсію. Але, на мою думку, однією з провідних причин зростання частоти хворих на дану недугу є повномасштабне вторгнення, війна, тобто військові дії. Тому що ми розуміємо, що епілепсія може виникнути в кожного, в кого є ураження мозку, а черепно-мозкові травми, тобто кількість яких критично зростає щодня, очевидно, є однією з провідних причин. Таким чином, ми будемо бачити подальше зростання даної недуги, і ми мусимо, очевидно, тобто ставати ще кращими як лікарі в діагностиці і в коректному наданні допомоги цим хворим.
Це є неврологічна недуга?
Так, це є неврологічна недуга, і, власне, це дуже такий критичний момент, тому що в нас досі існує цей міф, що епілепсія – це є психіатрична хвороба. І, очевидно, внаслідок цього це захворювання оповите чималою кількістю міфів та стигм. Але так, це є неврологічна недуга, і весь світ абсолютно це визнає, відповідно, лікується фахівцями-неврологами.
Окрім травм черепно-мозкових, як ви вже сказали, чому ще так хворіють на епілепсію і на що варто звертати увагу, аби побачити перші симптоми?
Направду, епілепсія є таким поліетіологічним захворюванням, що означає, що причин чимало. Як я вже казала, фактично будь-яке ураження мозку – це може бути інфекція, це може бути інсульт, тобто порушення кровоплину, кровопостачання головного мозку. Це може бути структурне ураження головному мозку внаслідок, скажімо, вродженої мальформації, вади розвитку головного мозку. Це може бути генетично обумовлена епілепсія, Коли дитятко народжується вже з генетичною мутацією, і питання тільки в тому, коли ж вона себе проявить нападами судом, чи одразу при народженні, чи іноді буває, що й в значно старшому віці. І зараз, власне, ця частка недуг, знову ж таки, через розпізнавання та розвиток генетики зростає. Є також так звані автоімунно асоційовані епілепсії, це коли наша імунна система з тих чи інших причин розпізнає наш мозок як чужим і починає атакувати і руйнувати його. І залишається досі частка епілепсії, які називаємо епілепсіями з нез'ясованих причин. І тут ще.
На що варто звернути увагу, щоб не прогавити ті перші симптоми, перші моменти в дитини, в дорослої людини до того не проявлялися? От на що варто звертати увагу?
Насправді напади судом, а це є основний клінічний прояв, так, тобто недуги епілепсії, зазвичай виникають, направду, неспровоковано. Вони проявляються раптовою, зазвичай, зміною у поведінці, у рухах, скажімо, можуть будити раптово зі сну пацієнта, тобто чи дитинку, чи дорослого. І це можуть бути найбільш різноманітні прояви від ритмічних рухів кінцівками до, скажімо, просто поведінкової паузи, коли хворий дивиться, спостерігає в одну точку і не відкликається, коли його, власне, кличуть. Це може бути просто, скажімо, такий форсований поворот там голови чи очей в одну сторону і застигання, власне, в такій позі. Можуть бути ледь помітні такі зовсім згинання чи розгинання стереотипні, так, тобто голови, тулуба, або посмикування раптові в кінцівках, знову ж таки, чи будь-якій іншій частині тулуба. Тому якщо ми бачимо, що епізоди абсолютно є неприродніми, не характерні для звичайних рухів чи поведінки людини, так, тобто дорослого чи дитини, і вони повторюються, вони виникають час від часу, вони є стереотипними, очевидно, це є причина звернутися до лікаря і спробувати з'ясувати, так, тому чому вони виникають і яка, власне, причина цих епізодів.
Ми також запитали в людей, чи знають вони, як діяти, що робити під час епілептичного нападу. І одразу коментар фахівця, і ви теж потім прокоментуєте, що не варто чи варто в такому випадку робити. Давайте подивимося.
Змінімалізувати її травматизм і, відповідно, може прикусувати язик, тобто поставити якийсь предмет, але не палець, між зуби для того, щоб вона його не перекусила. Дати спокій, тобто не трясти її в цей момент, викликати швидку допомогу. А якщо є медик, який орієнтується, як надати невідкладну допомогу, хай зголоситься. Поставити щось м'яке під голову.
Відносно того, що покласти щось м'яке під голову, абсолютно правильно, тому що під час нападу Пацієнти часом роблять такі рухи головою, і якщо, наприклад, там залізний люк або ще щось, мало того, що є приступ, можна отримати тяжку черепно-мозкову травму. Тому, звичайно, щось м'ягеньке треба покласти під голову.
Поставити як в стабільне положення людину. От, якщо є якісь ці неконтрольовані рухи, то ні в якому чині їх, напевно, не обмежити, просто зробити так, щоб людина не могла травмуватися.
Просто треба почекати. Людина в першу фазу приступу може не дихати 30 секунд, це теж нічого не значить, нічого страшного, не треба відкривати рот, робити штучне дихання, часом намагаються, або щось покласти в рот. Ні в якому разі. Просто треба покласти людину на бік, щоб коли вона почне дихати, щоб просто не захлинулася.
Обов'язково, щоб язик не запав в горло, потрібно її перевернути в таке положення, перевірити, чи чисті шляхи. І думаю, тоді потрібно кликати швидку допомогу, бо людина сама від цього епілептичного нападу повинна відійти.
Не треба стримувати людину. Треба просто забрати все гостре, ріжуче, звільнити, можливо, якщо тисне щось в шию, там краватка і так далі, і почекати закінчення приступу. Він не триває більше 5 хвилин.
Я знаю, що треба, щоб не запав язик, але не можна втручатися безпосередньо в щелепи, щоб не зламати зуби там і такі інші речі, ну і викликати лікарів.
Стараються відкрити рота. Цього категорично робити не можна, бо ремонтувати зуби дуже <laughs> складно в наш час.
Я їхав автомобілем, і хлопець на велосипеді впав мені під машину. Ну, сталася така ситуація, я вибігаю, ну, по факту я його збив, але в цей момент в нього сталася епілепсія. Ну так, знаєте, в непотрібному місці, в непотрібний час опинився. І я знаю точно, що не можна пхати пальці в рот. Далі я, ну, в тій стресовій ситуації старався згадати, чи людину потрібно в вертикальне положення посадити, чи в горизонтальне, типу на бік. Ну, я його тримав такого от по діагоналі, розтирав лице, і хлопець прийшов до тями. Він навіть не знав раніше, що в нього епілепсія.
В цей момент тільки запобігати травмам і спокійно бути самим цим людям, які спостерігають за цим, не робити паніки, просто почекати.
Отакі от думки від фахівця, від людей. Тобто головне, напевно, ще якщо такий напад стався, не заважати, підкласти щось м'яке, аби людина не поранилася, бо більше ймовірності того, що вона може поранитися чи травмуватися.
Напевне, найперше, не залишатися осторонь, не переходити на протилежний бік дороги, не відвертати обличчя від таких хворих, тому що, на жаль, я дуже часто чую це від військових, які приходять, власне, на консультації, від батьків діток, коли, можливо, від незнання, можливо, від страху перед недугою, хворий, намагаючись попросити в останній момент перед тим, як він вже втрачає здатність усвідомлювати те, що відбувається, дуже часто так відбувається, просить про допомогу, її не отримує, залишається один на один з нападом. Це, напевно, найбільший біль.
Але, власне, дуже правильно, дуже багато коректних думок. Від нас небагато вимагається, просто направду бути поряд, намагатися звільнити поверхню від травмуючих поверхонь. Направду, якщо є можливість підкласти щось м'яке під голову, тому що іноді, коли в часі нападу є мимовільні рухи, посіпування, може, власне, вдарятися голова об поверхню і може бути, власне, травмування додаткове. Повернути на бік, ні в якому разі жодних сторонніх предметів не намагатися просунути до рота, бо насправді це може потім обернутися негативними наслідками, коли відновлюється, власне, хворий від нападу, може бути вдихання даного предмету, і тоді значно, скажімо, складніші наслідки, ніж після самого нападу. Постаратися, звичайно, вже наступне засікти час, тому що є зараз абсолютно фахові поради. Ми розуміємо, що якщо напад триває більше 5 хвилин, це обов'язково, власне, ввести певний медикамент. Але ця інформація також буде важлива і для швидкої медичної допомоги, яку однозначно потрібно викликати, власне, хворому.
То хворий на якусь мить, він навіть може втратити свідомість або втрачає свідомість на якусь певну кількість секунд.
Так. Більшість, я б сказала, напевно, якщо статистично брати, є напади, при яких хворий зберігає часткове усвідомлення чи свідомість, так? Тобто, або може навіть реагувати і зберігати тільки певне спілкування, але при все ж таки багатьох видах нападів він втрачає здатність, власне, усвідомлювати те, що відбувається, дезорієнтація або відбувається повна втрата свідомості, і тоді він повністю покладається на допомогу того, хто знаходиться поряд.
В якому віці найчастіше хворіють на епілепсію? Можливо, є якась статистика на Львівщині, в Україні, у світі? Яка категорія населення найбільш вразлива?
Я скажу так, що якщо дивитися на світову статистику, то ми бачимо, що більшість випадків епілепсії діагностується, власне, в ранньому віці. Згодом ми маємо деяке зниження, тобто частоти випадків епілепсії, і тоді, скажімо, от коли ми маємо вже старший дитячий вік, підлітковий вік, молодий вік, тоді менше вже випадків діагностується, і тоді зростання, знову ж таки, нових випадків у старшому віці.
Зниження – це який вік плюс-мінус?
Епілепсія – хронічна недуга, тобто якщо вже хворий має даний діагноз, ми можемо ввести в ремісію, але фактично це є пожиттєвий діагноз. Чому, власне, в маленькому віці? Тому що дійсно будь-які вади розвитку мозку, вони зазвичай дебютують раніше, ніж пізніше. Генетичні проблеми також дебютують раніше, ніж пізніше. Метаболічні хвороби обміну також, які вражають мозок, зазвичай дебютують в ранньому віці. Згодом, відповідно, додається частка за рахунок травм чи інших, чи інфекцій, запальних захворювань, а в старшому віці, відповідно, зростає частка інсультів, пухлинних хвороб, деменцій, і за рахунок цього ми знову ж таки бачимо деяке зростання частоти випадків епілепсії.
Але є випадки, коли, наприклад, дитяча епілепсія, її пролікували, і дитина видужує, і вже потім вона не з'являється.
Знову ж таки скажу, напевно, введення в ремісію є певні види епілепсії, які вважаються віково обмеженими. Тобто ми знаємо, що з особливостей певних видів епілепсії, які вже досліджені, тобто роками, спостереженнями за даними хворими, ми розуміємо, що в певному віці чи переходячи певний вік, вони зазвичай не мають нападів судом. Але це зазвичай, тому що насправді ризик у них все ще зберігається і він є вищим, ніж у тих, кого ніколи не було даних нападів. Тому ввести в тривалу ремісію, так. Крім того, зараз є, окрім медикаментів, інші методи лікування, в тому числі хірургічне втручання, яке при успішному його проведенні може дати шанс на те, що дійсно ця ремісія буде тривалою і пожиттєвою, і навіть хворий може перебувати без ліків.
Як в Україні лікують епілепсію?
Нам є ще дуже над чим попрацювати, насправді. Найбільшою нашою проблемою є те, що у нас немає, напевне, половини зареєстрованих ліків, які є зареєстрованими в країнах Європейського Союзу та Північної Америки, які хворі можуть приймати щоденно. І, відповідно, маючи різноманіття ліків, все ж таки кращі шанси у лікаря підібрати індивідуально препарат, який допоможе пацієнту, при цьому, що пацієнт буде його добре толерувати, переносити. І, відповідно, це буде позитивно впливати на якість життя. Другою величезною проблемою у нас немає зареєстровано жодного препарату, який би хворий міг мати біля себе на випадок, якщо в нього виникне напад судом. І це є наша біль, тому що якщо хворі з бронхіальною астмою у випадку виникнення нападу можуть використати інгалятор, щоб собі допомогти, ці хворі залишаються знову ж таки один на один. Звичайно, батьки рятують своїх дітей, дорослі рятуються, закуповуючи препарати, які не зареєстровані в Україні. А відповідно, це так як чорний ринок, нелегальна закупка для того, щоб просто порятувати своє дитя, і абсолютно виправдано. Але ми мусимо щось змінити, бо це є базова допомога, тобто яку ми маємо надавати цим хворим, а ще врахуванням того, що епілепсія є найбільш поширеною неврологічною недугою. Мова не йде про рідкісну хворобу, так? Тобто насправді багато людей її приховує через те, що бояться осуду, бояться стигм, бояться не бути прийнятим на роботу, на навчання. Тому в нас є ця проблема. Наступна проблема, власне, того, що в нас немає, напевно, 80% препаратів для невідкладної допомоги в умовах реанімації стаціонару. Тобто, фактично, лікарі після того, якщо не успішні з першої лінії надання допомоги, часто залишаються ні з чим, щоб допомогти пацієнту, або працюють геть недоказовими шляхами, або, знову ж таки, йдуть на порушення закону, так, використовуючи ті препарати, які, скажімо, надають колеги за кордону гуманітарним шляхом, але абсолютно заради виправданої причини порятунку життя.
Ви сказали, що багато людей <clears throat> бояться, соромляться цієї недуги і можуть її приховувати. Якщо вони її приховують, то логічно вони можуть і не лікуватися. Якщо не лікувати цю недугу, наскільки це небезпечно?
Я скажу так, що хворі з епілепсією, звичайно, особливо нелікованою, неконтрольованою, мають підвищений ризик загинути в часі одних із таких нападів.
Від удару, від травм, так?
Навіть просто від самого нападу. Тобто напад настільки тривалий, дає настільки навантаження на серцево-судинну та дихальну систему, що в якийсь один момент організм не справляється, власне, з контролем серцебиття та дихання. Я б не сказала, що кількість прихованих випадків корелює з відмовою від лікування. Радше люди приховують, вони лікують, але вони приховують просто від суспільства, щоб, власне, уникнути зайвого осуду.
Від суспільства, я зрозумів. Осуду. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні близько мільйона людей хворіють на цю недугу. Якщо це так, то це фактично кожен 30-й, кожен 35-й, так? Це дуже величезна кількість. І це, напевно, офіційна статистика.
Напевно, офіційної статистики, напевно, це моя особиста, знову ж таки, думка, але важко, ми не маємо офіційної статистики, направду. Знову ж таки, тому що в нас дійсно були труднощі з діагностикою даного захворювання. Але так, є такі припущення, що цифра ця наближається до мільйона, а ще з огляду на те, в яких умовах ми живемо, що ми живемо в умовах війни. Тому, направду, тобто це є колосальна цифра. Дуже багато наших громадян, власне, потребує того, щоб звернути увагу на якість надання допомоги їм. Адже вони можуть при абсолютно доброму підборі методу лікування, крім медикаментів, це може бути дієта, оперативне втручання, як я згадувала, жити більш-менш повноцінним життям, продовжувати працювати, так, насолоджуватися кожним днем. Звичайно, пам'ятаючи, що ризик існує, але, власне, маючи ще і при собі препарати, яким вони собі можуть допомогти. А так, в нашій країні, на жаль, на сьогоднішній день вони позбавлені багатьох базових можливостей та і потреб, і способів собі допомогти.
Але з епілепсією людина може прожити повноцінне життя до 100 років, так?
Абсолютно. Так, абсолютно. І, власне, якість надання допомоги буде одним з визначальних факторів.
Чи можна вберегтися від епілепсії? Чи є якісь профілактичні методи?
Напевно, якщо ми говоримо так, звичайно, якщо генетичну епілепсію, очевидно, її не попередиш. Так само, і як запобігти абсолютно всім інфекціям, ну, неможливо. Можна себе максимально вберегти, так, можливо, через вакцинацію, зменшивши контакт. Але попередити, наприклад, інсульт, особливо в старшому віці, через здоровий спосіб життя, звісно, можна. Так? Попередити, можливо, ріст і розвиток пухлин, вчасно проходячи профілактичні огляди, можна. Черепно-мозкові травми. Хотіла сказати, що дійсно міри безпеки, але в наш час, звичайно, знаєте, в нас є інші умови, так, і дуже важко попередити, власне, причини черепно-мозкових травм в даний час. Тобто є певні речі, які ми, звісно, можемо робити для того, щоб попередити, але не всі групи епілепсії, на жаль, можна превентувати.
Ну, напевно, здоровий спосіб життя і багато рухатися, ні?
Це, напевно, для всіх захворювань <laughs> така та універсальна порада.
Вам дуже дякуємо. З нами була Ольга Тичківська, дитяча неврологиня лікарні Святого Миколая, епілептологиня та клінічна нейрофізіологиня, засновниця фундації «Епілепсія і я». Говорили ми про те, що за 2024 рік зафіксовано практично в половину більше випадків діагностування епілепсії на Львівщині, ніж за попередні роки.